Мої вітання, друзі! Радий вас всіх знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. Сьогодні хочу вас познайомити з новинкою, яка однозначно стане хітом на ринку України інверторних генераторів. Зустрічайте Konner & Sohnen KS 3000 IS. Погнали! А перед початком огляду хотів би вам нагадати, що ми не просто якісь блогери з інтернету, ми компанія STORGOM. І в нашому магазині STORGOM.ua ви можете придбати не лише ось цей прекрасний генератор, а ще й зарядну станцію, будь-який інструмент, а також садову техніку і багато чого іншого. Посилання і на цей генератор, і на наш магазин буде в описі до цього відео. Отже, друзі, якщо ви дивитесь дане відео, це значить, що ви цікавитесь генераторами. Ну, можливо, хочете собі придбати. Тоді ви повинні однозначно чути про таку торгову марку, як Könner & Sohnen. Ну, а як по-інакшому? Це відомий німецький бренд, який продається не лише в Україні, а й по всій Європі. І от вони під кінець року випустили новинку KS 3000 IS. Це майже звичайний інверторний генератор, але при вазі в 22 кг він може видати 3 кВт номінальної потужності. Давайте більш детальніше. Спочатку, як завжди, комплектація. Інструкція по експлуатації, набір інструменту, викрутка, свічний ключ і вороток, і також лієчка, щоб можна було заливати оливу в картер двигуна. Тепер щодо технічних характеристик. Всередині якісного пластикового корпусу ховається бензиновий чотирьохтактний двигун з екологією Євро 5 потужністю на 5 кВт. Об'єм бензобаку складає 4 літри. І, як зазначає виробник в своїх характеристиках, на даному об'ємі бензину при навантаженні на генератор в 50%, а це 1,5 кВт потужності, генератор може автономно пропрацювати не менше 4 годин. Як на мій погляд, це дуже непоганий показник. А якщо ви переведете генератор в положення еко, то відповідно він зможе пропрацювати ще більше. До речі, зверху самого бензобаку знаходиться показчик рівня пального, а отже ви завжди будете знати, коли вже час долити трішки бензину, щоб генератор продовжив працювати. Зсередини пластиковий корпус проклеєний якісним шумоізоляційним матеріалом, що дозволяє генератору бути доволі таки тихим на холостих і середніх обертах, а саме 65 дБ. Проте, якщо навантаження на генератор буде максимальне, то шумність зросте до 95 дБ. Хоча це все одно не так шумно, як звичайні генератори відкритого типу.
Корпус генератора розміщений на чотирьох еластичних гумових ніжках. А це означає те, що ніякого додаткового шуму і ніяких вібрацій ви не будете відчувати. На правій частині генератора ми маємо швидкий доступ до повітряного фільтра, який потрібно очищувати час від часу. Регламент можете поглянути в інструкції по експлуатації. А також ми маємо доступ до заливної горловини в картер двигуна. До речі, оливу потрібно придбати окремо при купівлі нового генератора, адже там картер пустенький. Ну і до речі, якщо ви вже відкриєте мануал, то ви побачите, що виробник рекомендує перший раз замінити оливу через 20 годин роботи. І, до речі, зливної окремої пробки для оливи немає. І зливається олива через заливну горловину. На лівій частині корпуса генератора в нас знаходиться ручний стартер, так як електровідсутній, і диск управління запуском генератора. Для того, щоб запустити генератор, потрібно повернути диск в крайнє праве положення, положення старт, і почати смикати за ручний стартер. Після того, як двигун запуститься, диск потрібно провернути проти годинникової стрілки в положення RUN, і тоді двигун вийде на свої робочі оберти. Тепер трішечки про дисплей і органи управління. Зліва направо, в верхньому лівому кутку в нас знаходиться кнопка екорежиму. Якщо натиснути дану кнопку в положення ON, двигун генератора скине свої оберти до холостих, до мінімальних, звісно, якщо там не буде ніякого навантаження. А при підключенні якогось електроприладу двигун буде обертатися рівно настільки, щоб видавати потрібну кількість електроенергії. Але тут є один момент. Якщо ви хочете, щоб генератор працював у вас на повну силу, тоді потрібно вимкнути екорежим. Далі в нас знаходиться трьохрежимний дисплей, який буде показувати мотогодини, вольти, а також ампери. Далі в нас знаходяться три світлових індикатори. Жовтий – це низький рівень оливи. Якщо у вас раптом засвітився цей індикатор, потрібно миттєво зупинити роботу генератора і долити оливи по рівню. Червоний індикатор у нас відповідає за перевантаження генератора. Якщо ви підключили якийсь електроприлад, який має більшу потужність, ніж може видати генератор, спочатку у вас засвітиться на декілька секунд ця кнопка, а потім відстрілить захист AC. І зелений індикатор у нас буде світитися завжди. Це означає нормальну роботу генератора. Нижче в нас знаходиться кнопочка AC, яка відповідає за перевантаження на розетках 220 вольт, про які я вам говорив. Самі розеточки 2 на 220 вольт. Зліва у нас знаходиться автомобільний прикурювач, а зверху над ним це якраз захист на блок DC. От і весь генератор, нічого складного. Заливаєте оливу в картер двигуна, заливаєте бензин, бажано марки А92, і можете працювати. Проте, як зазначає виробник в своєму мануалі, перші 20 годин роботи краще не навантажувати генератор більше ніж 50%.
Ну, щоб там все нормально, скажімо так, притерлося і обкаталося. На цьому швидкий огляд генератора KS 3000i S закінчено. Якщо вас цікавлять тести на даний генератор, то пишіть в коментах і обов'язково відзнімемо в окремому відео. А якщо ви прямо зараз вже хочете придбати даний генератор, ви це можете зробити в нашому магазині або фізичних магазинах, які знаходяться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18, а також Харківське шосе 2, або в нашому онлайн-магазині StorgOM.ua. Посилання на генератор і на наш магазин буде в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!